Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і сущим у гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і сущим у гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і сущим у гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Прийдіть, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімся і припадемо Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімся і припадемо самому Христу Цареві і Богу нашому. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. З духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх, імена.
Спасе, упокой і прийми їх до блаженного життя Твого, чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой і душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець, слава Тобі. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, сам і душі рабів Твоїх упокой і нині, єдина, чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, молися за спасіння душ їхніх. Зо святими упокой, Христе, душі рабів Твоїх імена. Де немає недуги, ні смутку, ані зітхання, але вічне життя. Сам один єси безсмертний, що створив і впорядкував людину. Ми ж земні, із землі створені, і в ту ж землю повернемось. Бо так ти звелів, мій сотворителю, і сказав: земля єси, і в землю повернешся. Туди ж і всі ми, люди, підемо з надгробним риданням, співаючи пісню Алелуя, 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 чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, дійсну Богородицю, Тебе величаємо. Слава і нині, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм імена. І сотвори їм вічну пам'ять.